Вітаю всіх добрих людей та громадян. Зараз я хочу дещо сказати, що стосується кожного з нас, але це пов'язане з Конституцією України, а також із фінансовими зобов'язаннями України та держави СРСР перед людьми та її громадянами. Ось книга, яка називається «Обкрадена Україна», автор її Ольга Яремків. До речі, дуже доречно на обкладинки вірш Тараса Шевченка. Мабуть, треба його прочитати. Мені однаково, чи буду я жити в Україні, чи ні, чи хто згадає, чи забуде мене в снігу на чужині. Однаковісінько мені. Та не однаково мені, як Україну злії люди присплять, лукаві і вогні її окраденою збудять. Ох, не однаково мені. Як це пов'язано, ці слова, ця книга з Конституцією України і зобов'язаннями України перед людьми та її громадянами? Річ в тому, що, мабуть, років 5 я зробив відео, в якому обіграв ситуацію стосовно статті 13 Конституції України. Вона називається «Коли ми будемо ділити наші гроші». Ну, зараз я скажу так, що настав новий етап, і люди, які слідкують, які небайдужі, які є справжніми громадянами України і фактично розбудовують державу, вони не стоять осторонь всіх цих процесів і правильно роблять, що подають цю декларацію. Що це за декларація? Ну, до речі, все згідно цією книгою. Значить, я пропоную всім її купити, як це зробив я. Але я хочу озвучити вам загальну суму.
Сума боргу держави мені. Всього 1 трильйон 178 мільярдів 45 мільйонів 703 тисячі 472 гривні 00 копійок. Отака сума. Скільки це валюту, рахуйте самі. Але, ну, це той крок, який повинен зробити кожен. Кожен, хто хоче збудувати таку державу, яка поважає права людей і громадян, яка не віддає багатство українського народу олігархам за копійки і обкрадає свою країну і своїх громадян. Тому я вам зараз скажу, що це за книга. Ольга Яремків. Називається «Обкрадена Україна». Львів, 2001-2021 роки. Ну, так якось написано. Її можна купити по замовленню в інтернеті. Так я зробив. Як це спрацює, я вам скажу просту річ. Поки будуть відповідати державні органи, до речі, Державна податкова інспекція вже відповіла. До речі, вони перші. Вони перші, і дуже їм за це дякую. Вони виконують закон про звернення громадян, і це їм великий плюс. Всі інші міністерства, відомства, значить, мабуть, переварюють цю інформацію. Побачимо, що далі буде. Але процес пішов, і чим більше людей в цю хвилю вливаються, тим швидше ми будемо жити в нормальній державі. Або ми її переформатуємо згідно з законом Конституції України і правам людей, або будемо далі так жити в злиднях. Так що приєднуйтесь. Все в наших руках.